Ну що, guys, є перше замовлення і зараз будемо його доставляти. Короткий обзор на то, на чому я доставляю. Сам мій велосипед, електровелосипед, навіть більше скажу. Мото колесо, воно на п'ятсот вольт, сам акумулятор двадцять вольт. Велосипед старенький, побитий, постираний, але робоча коня... конячка, яка добре доставляє. Доставляю я, коротше, на вольті. А, не можу сказати, що сама найкраща доставка, яка є, але вона в порівнянні є замовлення і можна заробляти. Так, скільки в середньому? В середньому за замовлення а це десять-одинадцять злотих, це в середньому, якщо в доларах два п'ятдесят, або якщо в гривнях, це сто гривень за замовлення. Замовлення від двох до трьох кілометрів приблизно такі, хоча є рідкість і є дуже великі. Я сьогодні на стілі, того погнали і зараз буду показувати, як воно все виглядає. Так, замовлення забрав. Ой, хорош, він справляється, ну прям вилітає дуже топово. Так, і я вже десь на місці. А от і Барбари чотирнадцять. Так, кріпимо мій байк. Головне, щоб його ніхто не стиряв, в мене завжди такі думки виникають. І віддаємо замовлення. Так. Другий поверх, партер. Безконтактно. А який номер? А, партер — це поверх, а квартира два. Завжди рекомендую, хто доставляє, робити отак. Перед, перед тим, як віддати, подивитись, чи ти нічого не порозливав. Бо тут морозиво, от, саме воно. І його порозливати — це як добрий день. Так, добре. Закриваємо сумочку. Натискаємо два. Кур'єр. Ап. Ой, такий будиночок приятний.
Окей, доставлено чекін і перевіримо, що в нас по замовленню і скільки нам заплатили. Так, фінанси. Секундочку, бо воно трошки тугеньке і, і погано оновляється. Ну, по моїй пам'яті там тринадцять злотих було. Це в середньому сто гривень, чуть більше. Або, або три бакса, десь так. І до останніх новин. Коротше, віз я Starbucks. А, перевіз я клієнту, порозливав, бо там кава, і воно все витикає, і клієнт такий стоїть, дивиться. І добре, що він адекватний і все розуміє, і забрав то з Богом. У мене вся сумка в Starbucks, я зараз м, прикріплю фото. І це, це такий капець, це такі неловкі моменти в оцій доставці, коли клієнт на тебе так дивиться, і він замовляв, і чекає того. І це дуже незручно, але, на жаль, як і є.
I want to buy fifty dollars. fifty dollars. Can... Yes. Sorry. Коротше, ось п'ятдесят баксів. Заплатив я за п'ятдесят баксів двісті шість злотих. Чек двісті шість злотих — це в середньому один день роботи. Так що не все так погано, навіть все дуже добре. Все, поїхали, працюємо далі. У нас є нове замовлення. Нове замовлення ми веземо з хачапурі. А, забрати через шість хвилин. Прикольно, погнали.
Ай. Нічого не поняв. Ну, такое, конечно. Блять. Або вона не виспалась, або, або щось таке. Ну, коротше, неважно. Забрав я замовлення. І що там в нас? Дивимося, відмічаємо.
Good, погнали. В принципі, не так далеко, там з горки вниз і зараз буде доставлено. Як то кажуть, по-англійськи done. Хоча я до неї говорю на англійській, вони всі по-польськи, і це таке, коротше, інколи каша появляється. Вони не дуже хочуть переходити на англійську, хоча всі дуже прекрасно знають англійську, і вони такі, що, блядь, я все одно йому скажу так, як я хочу. Ну, типу, отак. Чутливість домофону, прям доторкаєшся і, і йому все одно. Так. Ріжче, ріжче, ріжче. Прикольний під'їзд. От, а, жив би я в такому під'їзді, я би собі виділив зону і зробив би гараж. Але то не точно. Заходимо знову в професіональний ліфт. Десятий поверх. А тут що я? GoPro, я. Окуляри, звісно, би ти змінив. Ну, ще на нові не заробив. З тими замовленнями, які є зараз, це біда. Що, віддаю зараз клієнту і ще чотири замовлення, і можна буде видихнути. Ти, звісно, з тим прицепом тут. Але ладно. Добре, зараз віддаємо і погнали далі. Ну що, знов ти? Скільки можна? Що, підтверджуємо замовлення? І понятне діло, що знов нема замовлення. Знов в центр, їду, буду сидіти. Що я можу сказати? Вольт взагалі непоганий, ну типа він падає замовлення, інколи прям хорошо падають. Це краще, що є на ринку, так сказати. Ну, Глово ще, але Глово туди попасти дуже тяжко. Ще є Uber, але Uber там одне замовлення на, на день, тобто взагалі не варік. Там дуже великі податки. І бо працевлаштування кур'єром в Польщі, воно офіційне, ти повністю через партнера влаштовуєшся. Є фірма, вона називається «Партнер», вона бере кур'єрів до себе на роботу. І коли я, допустим, заробив гроші, а гроші приходять на цю фірму, і тоді мені виплачують. Фірма бере тридцять злотих за одну виплату. Виплати два рази на тиждень, тобто в місяць шістдесят злотих – це приблизно десь п'ятсот гривень.
Так що таке, по-інакшому треба самому влаштовувати, оформляти свою фірму і платити дуже великі, той, дуже великі, ще більші податки, ніж те, як я плачу. Я плачу від свої, від того, що я заробив тридцять злотих партнеру за два тижні, і двадцять три відсотки це ЗУС. І, по-моєму, ПІТ. Так називаються податки. Це то, що я тут плачу за податки. Не йдуть соціальне страхування і все решта мені приходить на карточку прям стабільно, без ніяких віднімань додаткових. І якось, в принципі, так і живемо. Що, погнали назад в центр і будемо будем брати наступне замовлення. І треба трошки прибавляти, бо і випуск буде нецікавий, і замовлень нема. В принципі, отак проходять будні кур'єра. Один бургер сорок злотих. сорок злотих. Ладно, тридцять чотири. Це триста гривень за бургер. Майте совість, а? Hello. You're welcome. Що? Замовлення дан. І що я заробив на дану хвилину? Давайте зразу звіримо. Тля! Йо-моє, чекай, я аж так налякався, що капець. Коротше, сорок вісім і ще за це не пройшло десь. Коротше, орієнтовно шістсот гривень вже є, це за дві години. Блін, крутецька обстановка, тут стільки, тут стільки тих столів і там ще є більярд в тамтій зоні. Прям кайф. Ну ви поняли, про що я, да?
Оце іменно той випадок, коли <laughs> віддав і на педалі, і зразу втікаєш чим подальше. І надієшся, що він потім не буде скаржитися. Є нове замовлення, алколаб. У мене не проходять е- вихідні без алкоголю. Хоча сам не п'ю, так що погнали, зараз завезем швидко, там небагато. вісім злотих за таке замовлення, ну такое, якщо чесно. То погнали, подивимося.
Jedno jest w beczkach po winie, jedno jest po prostu stworzone dodatkowo w beczkach po Bardzo dobre brandy.
А, excuse me. Bolt?
Yeah, this one, yeah, yeah, yeah.
Thank you. Ну що, я забрав. Навіть не знаю, що сказати. Може, то пішки пройтися, ніж їхати. Але ладно, все ж таки поїдемо. Джек Деніелс. Ось добре. Вихідні починаються, походу. Або хтось від п'ятниці. Добре, запхав. Так, розблокував я свій гаджет. Номер один, номер три. І відповідно тут десь має бути чотири. Де він є? Hello. Десь. You're welcome. Це тепер якийсь тренд ходити босиком чи як? Бо я щось не поняв. Женщина, відійдіть. Женщина, відійдіть. Спасибо. Красиво пацанчик робить і прям можна наблюдати годинами. Це майстерність, це прям жити тим треба. Дуже круто, дуже достойно. Я думаю, він заслуговує на лайк. А в нас що? У нас Доставка призначення, погнали. Звісно, назву піздець я вибрав, але яка вже є. На пацанчику лайк. Приїхав, охорона, потім security, потім поліція стояла. Мужичок вийшов там з якоїсь ай ті компанії. Я такий думаю, ребята, <laughs> мені ес бе у легше попасти, ніж, ніж до вас зайти. Сумочка в мене, коротше, покидає чат. От тут така ситуація, віз піцу і соусу так вилетів. Клієнт такий стоїть на мене, дивиться, думає, йо-моє, боже, горе кур'єр ти. You're welcome. Чесно, дуже завидую тим людям, які просинаються в дванадцятій годині. <laughs> Ех, собі доставку замовили, поїли і все в них добре. А є такі, як я. Привіт, малий, що, як діла? Развлекательна у нас програма така, в принципі. А, але у мене прийшло замовлення перше за півтора години. Скільки тут хламу. І мій самий красивий хлам. Та жінка, погнали за замовленням в торговий центр. І будем, будем доставляти, бо щось дуже довго сидів. Дуже чекав. Дайте я пройду, бо я спішу, я ж. Коротше, зайшов в торговий центр, тут хоч можна трошки видихнути без, без, без сонця, бо на вулиці капець, сьогодні плюс тридцять. І я ще в тому худі, і кепка, окуляри, ну, видно, що якийсь приїжджий, зразу видно, і піднімаюся на другий поверх і буду забирати Northfish. Так що це теж новий заклад, який нема в Україні. Дуже багато тут крутих закладів є, таких як Burger King, Salad Story, Pizza Hut. Це, це прикольні заклади. Ну, той же Starbucks, якого нема в Україні. Вони дуже популярні, я не розумію, чого їх нема. Це дуже великі мережі, і вони це дуже круто, коли є такі заклади, прямо можна різноманітнити свій кулінарний смак. Коротше, є поки що тільки одна новина, що я в їбенях, бо по-інакшому я не скажу.
І, і все. <laughs> Закат. Та ти шо, ля? Ну, цілий день ради нього їздив. Якби не закат, я би не їздив. Ех, дуже красиво, хоча нині погода така собі була. Але все одно, це можна дивитись вічність, мені здається. Так що отак. Зараз головне отих не збити, бо в мене одні тормоза. І то такі собі соу-соу. Іменно про той випадок, коли якщо не нажмеш тут, а будеш стояти вічність. Так, погнали далі. Ладно, їдемо туди. Там, як завжди, проскочимо. Звісно, ганяти по цьому місці взагалі не варік, бо тут завжди хтось звідкись вискочить. Або мої тормоза мені кажуть привіт, або вони мені кажуть привіт. І не встигаю. Ні, не пропустіть, ну ви ж Польща. Ну ж я так і знав. У мене на всі косяки, які я порушую, одне виправдання, я кур'єр. А що, в принципі, непоганий, непоганий хід тактичний. І знов закат, і знов красиво, і знов поганя. І, кстати, оці... А... Що хотів сказати? Завжди збиваюся з важливої теми. Оп, а це наш конкурент. Це пишне, пушне, коротше, назва така дебільна. Там ставка двадцять три злотих за годину, якщо я не помиляюся. І там працювати вообще, там, там працюють, напевно, люди, які, які привикли до стабільності і хочуть постійно стабільний дохід мати. Хоча там інколи ти заробляєш набагато більше в інших доставках, прям в рази більше. А там ти завжди будеш постійно одну суму заробляти. Немає ніяких бонусів, немає ніякої мотивації. Ти там просто сів і так цілий день їздиш зранку до вечора. Поки я порозказував анекдоти, малий тут не сумуй, все буде добре. Зараз покажу, скільки в мене там піци. Ой-ой-ой. Оцю я віддаю, а цю я залишаю.
Hello. Я відпрацював, закінчився мій робочий день. А я зробив чотирнадцять доставок, заробив зараз все уточним. Скільки я заробив? Я заробив у нас двісті п'ятдесят один злотий, це три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. А, такий непростий день появився, і я буду дуже, дуже вдячний людям, які залишать зворотній зв'язок стосовно коментаря, що добре, що не добре, можливо, по монтажу треба додати. Старався, доставляв, трошки порушував, і я думаю, ніхто не буде проти, якщо, <laughs> якщо я буду і надалі порушувати, бо, як я вже казав раніше, я кур'єр, і я дуже всім вдячний, особливо за коментар, який хто дасть зворотній зв'язок. Не так важливо підписка, не так важливо лайк, але все ж таки це допомагає в роботі каналу. І дякую всім за перегляд. Надіюся, щось було веселе, щось прикольне, комусь щось подобалось, комусь ні. І хтось так подумав, а на що я оце подивився і потратив свій час. Того сорян, старався як, як найкраще, а насправді як получилося. Будемо дивитися, і я буду дивитися.